Я взагалі вважаю, треба ненавидіти своє тіло. Ненавидіти, треба зранку до вечора його матюкати, ходити і казати: "Най тебе качка копнула, ці зайві 50 кілограм, сука. Але ця дурацька піца, вона така смачна". Треба ненавидіти своє тіло. Але якщо перед цим ви виконали дві умови. Перше, якщо вам правда треба схуднути по медичним рекомендаціям. Друге, якщо всю іншу свою особистість ви полюбили і вважаєте ахуєнною. Ви такі: "Я ахуєнний, я люблю себе, а от тіло можна трішки змінити". Тоді нормально. І тільки коли ви досягнете оцієї гармонії любові до себе і ненависті до свого тіла, ви ніхуя не схуднете. Але принаймні ви, можливо, навчитесь любити себе. Це набагато краще, ніж схуднути, правда? Так, ну можна поаплодувати, якщо ви згодні.